Друзі, це топ купівель вересня. Ми починаємо, з вас вподобайка, буде максимально цікаво. Слухай, це реально ми все купили в вересні? І SQ8, і ці всі... Ой, SQ5. Давай. І почнемо ми з максимально цікавої автівки. Це Audi SQ5. Вона виглядає максимально шикарно, а також може доставити вас в будь-яку точку дуже швидко. Чому? Тому що під капотом у нас в цього автомобіля 3-літровий шестициліндровий двигун. І він в нас працює з турбонагнітачем і видає, увага, 354 кінських сили. І в нас турбіна незвичайна, вона твінскрольна, тому потрапляти в турбоями ви точно не будете. І, до речі, на цих моделях постійний повний привід кватро, і він поєднується в нас тут з восьмиступеневою АКПП, що дарує максимально шалені емоції. Дуже хороший вибір, і зовсім скоро ця автівка вже буде у руках свого власника, у свого господара. Тому чекаємо вже, щоб побачити цю автівку наживо. І вже по традиції далі у нас йде ще одна Audi, але на цей раз це Audi Q5 2018 року, яку ми також придбали нашому клієнту у вересні. Вона в нас на максимальній комплектації Prestige, має дуже багато крутезних функцій, а також під капотом у нас 2-літровий чотирьохциліндровий турбований двигун сімейства EA888, який видає 252 кінських сили. Також ми маємо стандарт екології Євро 6 і, звичайно, коробка передач в нас семиступеневий S-Tronic. А далі в нас йде дуже цікаве авто, це седан Ford Fusion, який дуже популярний зараз в Україні. І при тому ця автівка вже зарекомендувала себе як максимально практична та надійна. Це чотирьохдверне п'ятимісне авто, яке було розроблене на платформі CD3, яка в свою чергу розроблялася Mazda. Це седан з дуже хорошими високими ходовими якостями, а також він надає повноцінний комфорт від їзди на високій швидкості. Тож саме цей автомобіль також був куплений у вересні, і зовсім скоро він буде радувати свого власника. І далі в нас ще один кросовер, але вже японської компанії Mazda. Це Mazda CX-5, до речі, перший серійний кросовер саме компанії Mazda і перша модель технічної концепції Skyactiv Technology, саме тих двигунів Skyactiv. Тут у нас і видозмінена нова решітка радіатора, і бокові дзеркала, і нові диски, і, звичайно, спорт-режим на шестиступеневій АКПП. І, звичайно, як кажуть у нас в компанії, багато Audi не буває. Поговорили про Audi кросовери, але ми в вересні також купили і Audi седан. А саме Audi A4 2018 року. Це преміальна модель німецького бренду з 2-літровим турбованим двигуном та семиступеневою коробкою передач. Також саме цей автомобіль в нас в предмаксимальній комплектації Premium Plus. І якщо говорити про Audi, це та сама автівка, яка не тільки виглядає дорожче, ніж коштує, але й автівка, яка точно подарує вам не тільки емоції, але й вигоду від її перепродажу, тому що от просто подивіться на вторичці, за яку ціну вони продаються, і зараз побачите, за яку ціну ми купили даний автомобіль. А потім рахуйте самі. Так, а що в нас після Audi? Ну, звичайно, Audi.
І на черзі в нас Audi Q8, її ще називають молодшим братом Lamborghini Urus, але, як на мене, вона встигає не менше за свого старшого брата. Цей автомобіль в нас з постійним повним приводом Quattro, а також з міжосьовим диференціалом, який видає в нормальних умовах тягу в співвідношенні 40 на 60, передня вісь, задня вісь. І знаєте, що дуже подобається в Q8? Це ось ця опція повнокероване шасі з кутом відхилення задніх коліс до 5 градусів. А от якщо говорити про коробку, то тут вона в нас восьмиступенева, виробництва ZF, і мені здається, про надійність і взагалі історію цієї коробки варто взагалі не говорити, всі це знають. А далі я запрошу вас до максимально сучасного та розумного автомобіля, який ми також придбали нашому клієнту у вересні. Це середньорозмірний кросовер Mercedes-Benz GLC 22 року, автомобіль, якому втілені найсучасніші технології Mercedes, і реально з автомобілем ви можете спілкуватись декількома варіантами. Це і голос, і жести, і, звичайно, сенсорні панелі. Все в цьому автомобілі присутнє, і саме цим авто пишається зараз Mercedes-Benz, адже до цього, звичайно, треба було допрацьовувати цей середньорозмірний кросовер, а ось тут вийшли на новий рівень, і ми отримали чудовий автомобіль, який зовсім скоро буде в Україні, і ми будемо на нього споглядати та розуміти, що цей максимально вигідний автомобіль привезли ми, компанія Grand Car. І в цьому топі ми не могли не додати ще один варіант Mercedes, а саме Mercedes-Benz цла 250 2020 року на дволітровому турбованому двигуні з семиступеневою АКПП на повному приводі. Видає цей автомобіль 224 кінських сили. Тут в нас представлена нова технологія мультимедійної системи MBUX. І, звичайно, усіх власників цього авто порадує дуже великий багажник на 460 літрів. І сам автомобіль – це також вже новітні технології Mercedes. А про надійність і преміальні матеріали Mercedes навіть не варто говорити. Ви все самі знаєте, і наш клієнт точно розумів, що він купляє, і отримав дуже потужний автомобіль з надскладними, крутезними, новими розумними технологіями, а також, звичайно, з екстер'єром і інтер'єром, які впізнають усі. А зараз автомобіль, який реально мене здивував у цьому топі, він тут є, і це найкращий варіант, тому що це BMW 6 серії 19-го року. Він у нас на 3-літровому турбодвигуні, який видає 320 кінських сил. Ще й увага всім поціновувачам BMW на задньому приводі з восьмиступеневою АКПП. І це прямий конкурент CLS та Porsche Panamera, автомобіль, який, знаєте, одразу дарує емоції. І якщо ви шукали собі максимально потужний седан або ліфтбек з чотирма дверима, будь ласка, BMW 6 серії 19-го року – це той самий вибір. І ця автівка точно буде привертати увагу поціновувачів марки BMW та й взагалі поціновувачів швидкої їзди на преміальних автомобілях.
І фіналимо ми, звичайно, з дуже потужним автомобілем, звичайно, марки Audi. Це ще одна Audi Q5 2020 року на дволітровому турбованому двигуні. Цей автомобіль у нас також видає 252 кінських сили. І якщо говорити про Audi Q5, це невеликий кросовер, але при тому, який має достатньо місця. В цьому автомобілі, звичайно, є багато функцій. Цей автомобіль показує свою преміальність усім своїм і зовнішнім, і внутрішнім виглядом. І саме цей автомобіль також зовсім скоро буде вже доставлений, розмитнений, а куплений він був в вересні, в тому місяці, і вже зовсім скоро на одну крутезну Audi в Україні стане більше. Ось це те, над чим ми працюємо кожного дня. Хороші автівки вам, круті емоції нам. Ну і вам також трохи хороших емоцій від цього відео точно забезпечено. Ну що ж, друзі, на цьому все. І по традиції я просто скажу, де ви можете отримати собі такі ж схожі крутезні варіанти. Це в описі під цим відео посилання на наш чат-бот компанії Grand Car, в якому ви підберете собі крутезний автомобіль за 3 кліки і, можливо, станете ще одним учасником нашого наступного топу. До зустрічі, подобайки, коментарі і підписки. Це чекаємо від вас. А я готую для вас нове відео.